У нас є шикарна гра «Сталкер». Е, вона українська, і ти знаєш, я знову буду зараз посилатися на те, що а я ж знайомий з її розробником.
Мгм.
І, і, і не смійся, та я, та я проводив перепис населення, я знайомий з ним з дві тисячі четвертого року, може п'ятого, може шостого.
Мгм.
І він, що він зробив? Він зробив геніальний хід. Вийшов «Сталкер два», мільйон скачувань. Тут Влад може долучитися, тому що він геймер, я, ну, в «Сталкера» я не грав, ну, але менше з тим. І це просто, це просто, це просто бомба. Бомба в хорошому сенсі, в інтелектуальному. Тобто він вразив москалів конкретно, тому що їх, їх там аж, я не знаю, їх під, вони аж підстрибують, та? Тому що було б... Е, давай подивимося на от цю картинку, е, яка стосовно «Сталкера», потім подивимося все.
Мгм.
Значить, э, с прискорбием сообщаем, что главный админ канала э, Сталкер, <laughs> Сталкер, Зов крови погиб вчера э, двадцатого одиннадцатого двадцать четвёртого. Больше всего Сидор мечтал после СВО поиграть вторую часть любимого «Сталкера». <laughs> Ну, вже не судилося. Окей. Но пидорасы, хохлы, мало того, что убрали русскую озвучку, так еще и убили легендарного русского богатыря прямо в день выхода этого бандеровского шлака. Тобто мечтал поиграть в бандеровский шлак. Ну, ну, тут все, просто все, знаешь, все сбегается. Вот. Такое чувство, что эти суки его специально ждали и хотели убить именно в этот день в качестве издевки. Сталкеры. Я считаю, что ради погибшего админа мы обязаны теперь максимально быстро сделать нашу народную озвучку «Сталкер два». Земля пухом тебе, брат. Тут, тут від, від, від самого початку до кінця все смішно. Земля пухом стекловатой.
Та де? Мгм.
Да. От, і Сідор цей е, здох, ну, як і всі москалі, які прийшли в Україну, як і, от. І е, я, ти знаєш, ця вся історія із сталкером, вона е, теж е, досить древня. То, бо я Владу кидав ролик, ну, типу, кажу, глянь, який прикольний сталкер вийде. Він каже, це реклама, кажу, це не реклама. І це реально не, не реклама. Але розробників цієї гри я знаю, знов-таки, особисто. Це мій подаруночок. Влад, запускай без, без цього попередження, без мечу, ну, типу, от, просто одразу відос. Там англійською, та. Англійською буде це, ну, це трейлер, фактично, до того, як гра вийшла. Подивимося, ну, реально це культова гра. Та, і вона українського виробництва. Ну, покажи трошки там.
Не треба.
A good man is always on time for lunch.
Who said I'm a good man?
Richter, and the guys from the detention center. And me, Scar. So you've seen an anomaly outside the zone.
That's why I'm here.
Ну, те, тут, ну,
I've heard the rumors, but never firsthand.
в сенсі, що, в сенсі, що ми можемо це дивитися, але це був трейлер, ну, десь півро-, піврічної давнини, насправді. Е, розумієш, і це, ну, треба розуміти, що це український розробник. Що сталося? Тепер найголовніше, що сталося. В Сталкері зникла російська мова. Ну, просто її нема.
Так а навіщо вона тут?
І москаль, який поставив собі сталкер, ну, <laughs> ну, я, я твою улюблену рубрику роблю, як сміятися на, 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 на похоронах москалів, знаєш.
Ні, ну це смішно.
Тобто, так, я сумую за Мариком Супрунов, тому що в нас є там та, Ростин імперії, ну, сьогодні, вважайте, буде філіал Ростину імперії.
Я вже буду без
Подивись, москаль дивиться, бо там українська озвучка, і він дивиться і коментує зараз. От Марик Супрун долучається. Марику, добрий вечір.
Добрий
Мій,
Добрий, добрий.
вечір, Марк.
мій любий сталкер. Радий тебе бачити, що ти в... що ти мені дужий. І... Да, давайте подивимося. Просто москаль, який поставив собі Сталкер два, а там російської мови немає, нагадаю. Тобто там є всі мови світу, які можливо. Є українська, а російської немає. Тепер з матюками буде, дітей від екранів забирайте.
Це що в біса таке? Я бачив артефакти, що виносили з зони. Вони завжди згорали та розвалювалися миттєво. А цей твій? Він не з зони.
Блять, я нихуя не понимаю, блять, я вот так и сказал, какую нахуй выбираем?
Звісно. І де ти його знайшов? Під ліжком лежав.
Я думал, я на слух буду понимать, я ничего не понимаю. Сказал, без разницы. Да, блять, это мне сказали, я пойму все.
За кого ти мене маєш? Ти знаєш, чого мені
Та й нічого ти не зрозумієш, бо ти просто тупий.
Ну, з цього приводу в мене є що додати.
Та,
Та, давай.
Тут же ж, це ж насправді дуже, дуже велика, дуже велика історія.
ну, додавай, Влад, ти ж у нас повноправний, так би мовити, закадровий. Ми, ми точно як Muppet Show, там, пам'ятаєш, було, <laughs> типа, був Керміт, мій улюблений персонаж, це я. Було два діда Мопеда, це я і Марик Супрун, ну, тобто я в двох ролях. І завжди там щось було таке закадрове, яке втручалося, так що, так.
Так, з мовою там же ж дуже цікава історія, того що мала бути російська озвучка. Але коли двадцять четвертого сталося те, що сталося, вони сказали, що приберуть. І там уже жопу порвало. От. І в день виходу, коли оце ж все почалось, росіяни почали по паблікам розганяти, що типа ігра хуйова, куча багів, херня, грати неможливо.
Мгм.
І якийсь там блогер, я не знаю, стрімер з Одеси почав обсирати гру, сказав, що в неї грати не буде, тому що там немає нормальної мови, тобто російської. Всі інші мови херня. Але він, нюанс, виїхав в Москву. Він одесит, який виїхав в Москву. Ну так що там дуже багато срачу.
Мгм.
Ну, ти, ти маєш на увазі розробника?
Ні-ні-ні-ні, стрімера, стрімера.
А.
Да. Ну, ще, там дуже багато зараз в пабліках розривається.
Ну, просто розробник, його звати Сергій Григорович.
Да.
Ну, от, е, я з ним, ну, тут реально ми пили каву на вулиці Богдана Хмельницького, перехрестя Коцюбинського, якщо я не помиляюся. Так що Сергій Григорович, він, він в цьому плані просто, ну, молодець. <laughs> Те, що відбулося, це, це такий лайфхак.
А, і те, що ще що дуже класно, що туди додали багато пісень українських. Тобто
Мгм.
І це теж.
всі по, по всьому світу грають.
Це теж. Ну, там у нас є відео, яке фончиком можна поставити, там огляд іде на сталкера. Е, от огляд сталкера по можливості фоном, ну, там в маленьке віконце можеш поставити, можеш не в маленьке, бо там є, ну, озвучка і огляд е, цієї гри. Е, дивись, це е, поки ті придурки, ну, з якими маємо справу, я маю на увазі москалі, які гатять по Дніпру, не знаю, там, ракетою середньої дальності або міжконтинентальною, що є абсурд, і яка була розроблена у Дніпрі на Южмаші, і вони гатять по Южмашу, знаєш, таке е, здають, що називається. Ну, там, там є огляд та, цієї гри, е, і вона пішла в популярну. Це, це, це набагато потужніше, ніж використання якоїсь зброї, тому що там підгорає дуже конкретно. Ну, ви ж бачите, так?
Мгм.
Типу, как вообще? Ну,
Тут оце про те, що там мови в нас схожі, оце все, воно просто от зараз яскравий приклад того, що ніфіга вони не схожі нічим, жодним чином, ну, може, десь звуками, але в поєднанні цих звуків не зрозуміло жодному.
так буває. Е,
От і все.
Іра, я е, тут я, я для тебе буду розчаруванням.
Ну, от,
Е, у нас е, є все ж таки є група слов'янських мов, е, східнослов'янських.
та я розумію.
Можна вже забрати там огляд сталкера, бо там е, варто було, що огляд є, що там українською мовою, меню, там є написи українською мовою. Е, тобто вся гра, вона україноцентрична.
О, це що сталося? Це, типу, десь підвисон, да? Це, я так розумію, зараз вирішимо, що трапилося. А, так, ну, справді, я в курсі, Романе, та, що ми слов'яни.
Під, під, підзавис, та? Ну, тобто я можу повторитися, та?
Ага, та-та-та.
Давайте подякуємо просто розробнику, який на цьому, ну, тобто Григоровичу, він молодець, він зробив <laughs> свою справу, і це і бізнес, і фактично зброя масового ураження. Та? Вони хочуть тепер, давайте переозвучимо.
Мгм.
Ну, переозвучте там. Посадіть Петросяна, він нам все переозвучить. От. І питання в тому, що ми можемо бути дужі, насправді, на таких от несподіваних фронтах або на несподіваних, ну, певних епізодах. Слухайте, у нас ми маємо відчувати свою потужність, попри прикрі історії, які відбуваються.